Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А я би хотів би почати сьогоднішній випуск з таких новин, які стосуються безпосередньо фронту. Отже, за офіційними повідомленнями, а також за інформацією, яка є в мене від побратимів, в принципі, росіяни не спроможні досягти значних успіхів і своїх, скажімо так, оперативно тактичних та стратегічних завдань на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Що вони хотіли перш за все? Ну, вони починали там тиснути саме для того, щоб ми перекидали свої резерви або застосовували свої резерви і таким чином зменшили свою чергу наступальні кроки української армії на південному напрямку, на фронтах Запорізької та Херсонської областей. Що це говорить? Це говорить про те, що навіть попри відсутність нормальних оборонних рубежів, наші хлопці своїми тілами стримують напрямок Куп'янсько-Лиманський, яким атакують росіяни. Другий момент, не досягнувши там успіху, вони посипалися, зменшили свій тиск і почали звідти вже забирати підрозділи, направляючи їх на південь України. Для нас це, перш за все, говорить про що? Що головні резерви на півдні вони вже використали, раз починають знімати з інших ділянок фронту. Це є добре, це є проміжок часу, той лаг, за який ми можемо продовжувати наші контрнаступальні дії на південних рубежах. І, в принципі, війська Збройних сил України якраз і зосередилися на цих речах. Ми дійшли до головної лінії, так би мовити, оборони росіян. В деяких місцях замітні наші просування. І знову ж таки виправдовує себе тактика роботи малих груп, які мають кожна окремо своє завдання і, виконуючи його, не розпилюються на інші, бо інші завдання виконують інші підрозділи. Що відбувається в такому варіанті? Ну, я колись говорив на початку цього повномасштабного вторгнення, що партизанка наше все. Коли перед тобою добре укріплені або добре озброєні війська супротивника, потрібно працювати малими групами, малими мобільними групами, бо мобільність, вона досить допомагає. Ну, звичайно, я не можу обійти стороною і те, що росіяни зараз відтягнули далі до тилу свої артилерійські системи, тому що дуже успішно наші хлопці працювали в контексті контрартилерійської боротьби і нищили їхні системи. Це теж досить позитивно складується. Ми бачимо щоденні звіти щодо забаранених російських військових. Ми бачимо звіти по втраченій техніці, яку несуть росіяни, це теж добре. Для мене з останніх новин ще є така новина, яка, в принципі, заслуговує на увагу. Нещодавно появилась вона, що ми втратили декілька одиниць танків «Леопард» від тих приблизно 70 штук, які ми отримали. А якщо мені не зраджує пам'ять, і ми всі пам'ятаємо, Залужний казав, щоб дійти до моря, мені треба 300 танків. До чого я це веду? Я веду до того, що не постачаючи нам повноцінно всі ці сили і засоби, яких ми просимо у західних партнерів, деякі західні журналісти починають розповідати, що ми не так наступаємо. Пам'ятаєте, як вони казали, що треба з Куп'янсько-Лиманського напрямку зняти війська і зосередитись на контрнаступі на півдні? Ну, такі великі фахівці поважних видань на кшталт Washington Post чи New York Times, а також фахівці з Інституту дослідження війни, також дехто з них говорили самі ці придурашені речі. Я тоді їх критикував, казав, що хлопці, хочете щось розказати, як воювати, прийдіть на місце, а не лише аналізуєте супутникові знімки. Ну і ще з позитивного. Як говорять фахівці, наші вже фахівці, що в принципі росіяни на цій першій лінії, яку ми успішно пробили в багатьох місцях, якраз і було зосереджене головне мінні загородження і головні сили супротивника. А отже, як повідомляють наші відповідні служби, що зараз може так статися, що піде каскадний обвал фронту росіян. Але, друзі, ще раз хочу наголосити, це не є, ну, скажімо так, дуже легка робота для наших солдатів, тому, звичайно, відсутність позитивних новин, вона породжує в державі Україна таку виснаженість від війни, а присутність позитивних новин нібито з новими силами допомагає людям далі зосереджуватися на підтримці Збройних сил України, на підтримці нашої держави в нашій боротьбі. До чого я це все вів? Якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, зробити перепост цього відео, ну і тиснути кнопку спонсорство чи через посилання на Монобанк та PayPal допомогти цьому каналу. А поки ви підписуєтеся, ми з вами продовжуємо цей випуск, і от до чого саме я вів. В той час, коли наші війська героїчно сражаються за кожен клаптик, за кожен метр нашої української землі, коли кров'ю і потом полита вся передова, що я бачу? Я бачу новини. Отже, окупований Сєвєродонецьк. Ну, ми всі знаємо, що він тимчасово окупований, тим не менше, що відбувається? Тролейбусне депо, рухомий склад та вся інфраструктура, які знищені ворожою армією. Сьогодні Сєвєродонецьке тролейбусне управління проводить тендер на постачання комунальної техніки на 38 мільйонів гривень. Ви знаєте, в мене якесь, напевно, дежавю. Нещодавно ми чули про більше як півмільярда грошей, витрачених на Енергоатомом, 566 мільйонів гривень для закупівлі черевиків та інших товарів для окупованої атомної електростанції. Тобто, ви розумієте, це навіть не мародерство.
Як можна, яким чином можна сьогодні проводити якісь тендери, виділяти кошти, робити передплати на речі, які купляються для окупованих територій? Ні, я розумію, що великий фахівець в області стирити гроші, у нас у Єрмака є такий пан Шурма. Ну, він фахівець в тому, як стирити гроші на електроенергії, яку нібито мали би поставляти в Україну з окупованої частини нашої землі. Ну, це спеціаліст височайшого класу. Ми вже бачили його інтерв'ю, як він, не пройшовши конкурс на директора Укрзалізниці, все рівно був запрошений до Офісу президенту і в результаті став одним із заступників Єрмака. Ще є там такий дуже хороший спеціаліст по всім корупційним схемам, як Татаров. Але Татаров зараз не займається корупцією, він займається контролем за силовиками, контролем за різного штибу судовими процесами в Україні. Отже, Офіс президента на сьогоднішній день, ну, я дивлюся, бачу такий тріумвірат. Єрмак – це кадрова політика і контроль за президентом. Татаров – це силові структури і, як то кажуть, юридичний супровід. І Шурма в нас великий фахівець в області, як допомогти стирити побільше грошей. Ну, якщо такі заступники керують державою Україна в той час, поки Зеленський зайнятий збиранням нашими з вами оплесками і підготовкою до візиту в Сполучені Штати Америки, то, чесно кажучи, ну, це навіть не мародерство. Ні, це не можна назвати мародерством. Ні, це державна зрада на рівні пострілу в спину моїх побратимів. Я це так називаю. Звичайно, це не юридична така термінологія більше. От, хоча, в принципі, як то кажуть, можна було би і на це звернути увагу. Нам же президент обіцяв, що корупціонери мають сидіти за державну зраду. Ну, десь так. Ну, їх ж треба якось відмазати від НАБУ і САП, бо з СБУ порішати набагато буде простіше. Ну і далі. А далі ми доходимо до Державного управління справами, які почали купувати дорогі автівки, легкові авто та мікроавтобуси. Отже, нові закупівлі ДУС, Державне управління справами. Із загального тренду не вибиваються і щойно купили Toyota Camry Comfort за 1 180 000, але це все фігня. В грудні вони купили дві карети швидкої допомоги за 9 мільйонів 650 тисяч гривень, повністю оснащені. Тоді ж придбали три мікроавтобуси за 5,5 мільйонів, також купили інший автобус за 10 мільйонів. Незрозуміло, ще вони купили самосвал. От скажіть, будь ласка, на хіба структурі, яка обслуговує наше державне управління справами, нахрена їм той самосвал за 3,7 мільйони гривень? Що вони на кого мають скидати? Ну, але цього виявилось мало, і вони ще провели особливу закупівлю для президента – гужові та вантажні вози на 1 мільйон гривень.
Народ, ну чесно, <laughs> блін, я в шоці. Ну що вони там ще там, чим займаються? Ну, десь там кажуть, що зафантазували і займаються, але з цією під шумок заховали закупівлю дзеркал, ручок, захистів колес та інших запчастин для авто близько на 40 мільйонів гривень. Ну і саме головне, в ДУС вже і так є 232 машини, 232 авто. І мене питання щодо тих швидких автомобілів швидкої допомоги, обладнаних повністю, які обслуговують виключно Верховну Раду, Кабмін і Офіс Президента. Я не знаю, от скажіть мені, будь ласка, куди це запхати? Куди це запхати на тому тлі, що росіяни продовжують зараз мобілізацію, росіяни продовжують будувати заводи для виробництва безпілотників, росіяни зараз навіть для того, щоб не було негативних тенденцій в країні, проводять мобілізацію і наймають найманців з колишніх пострадянських республік на кшталт Киргизстану, Вірменії і так далі, ну, щоб менше росіян гинуло. Знаєте, їм же ж добре утилізовувати корінні народи, а з телевізора лише підтримувати Путіна і десь там в Німеччині нападати на українських дітей за те, що вони розмовляють між собою українською, а не російською мовою. На превеликий жаль, такі новини, друзі, але ми маємо і на це звертати увагу. А я вам хочу сказати, що ми з вами сьогодні, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до перемоги. Проте, я зараз ще буквально декілька слів вам мушу сказати коротенько про питання Коломойського. Бо ми знаємо, що зараз він сказав, заставу платити не буде, а буде писати апеляцію. Подивимося розгляд апеляційної скарги з боку Коломойського. Але щось мене підказує мені таке, не знаю, таке відчуття, що це все прикол буде тривати аж допоки президент Зеленський не з'їздить в Америку. Щось так мені так воно здається. Скаже, я, от бачите, посадив. Бо щось, ну, дуже дивний договорняк виходить. І реакція 1+1 на сьогоднішній день не починають кричати, як ця пані Мосійчук про дорогі борщові набори, про зубожіння народу і так далі. Тобто я так щось так дивлюся, поки що, ну, купуємо попкорн і Кока-Колу. Десь так. Друзі, ну що ж, ми, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!